Вітаю, дорогоцінні друзі! Це програма «Добра новина» і з вами Богдан Демборинський. Як завжди, говоримо про Ісуса Христа, тому що Він є наш Спаситель, інших немає. І обов'язково в кінці цієї передачі я буду молитися з тими з вас, хто має потребу в зціленні чи звільненні, тому що я вірю в Воскреслого Христа, в Христа, який сьогодні творить чудеса, Христа, який не змінився, і Він вчора, сьогодні і повіки той самий. Недавно отримав ще одне підтвердження того, що він живий. Написала сестра, вона сама родом з України, але живе вже давно за кордоном. І вона написала: хочу розповісти, як сила Божа діє через ваші проповіді. В липні цього року на губі з внутрішньої сторони, тобто чотири місяці тому, з'явилася якась гулька. Не боліла, але дуже швидко росла. І так, що вже заважала їсти і розмовляти. І так було протягом чотирьох місяців. Я звернулася до лікарів, вони взяли біопсію і більше нічого, нічого не відповіли, ніяких висновків не зробили і ніякого лікування не призначили. А я працюю перекладачем в, в лікарні і довелося вже відміняти деякі зустрічі, тому що важко було розмовляти. І потім я таки вирішила взятися серйозно за цю справу, хоча періодично молилася, щоб Господь мене зцілив. І цілий день я слухала ваші проповіді, і спати пішла з навушниками і продовжувала слухати проповідь. І заснула таким чином. А на ранок, коли я прокинулася, ця гулька вже прорвала і пухлина зникла, ну, перестала існувати. Слава Богу, і зараз все добре. А три роки тому ви за мене молилися. В мене була проблема з кишківником. Я не могла їсти нічого, втратила багато ваги, і лікар пропонував оформити інвалідність. Тобто це вже було щось, щось таке там серйозне було. І я відмовилася. Знаєте, дуже велике значення має наше рішення, як ми дивимося на проблему, яка виникла перед нами. Чи ми дивимося на це очима людей? Я не заперечую, те, що там якийсь діагноз був і що якась проблема існувала, але люди дивляться на це по-своєму, Бог дивиться по-своєму. І нам потрібно мати точку зору таку, як в Ісуса Христа. Вона відмовилася, і вона телефонувала, ми з нею молилися, а після молитви вона почала поправлятися, пішла працювати, тому що вже перед цим вже не могла ходити на роботу.
і живу повноцінним життям. Працюю в госпіталі, при можливості розповідаю людям про те, який добрий Господь, молюся за хворих і дякую за ваше служіння. Сестра Світлана. Алілуя! Слава Богу за сестру Світлану, слава Богу за ті тисячі чудес, які Бог дає нам можливість бачити. Ми з моєю дружиною Людмилою вже двадцять три роки в цьому служінні. З двохтисячного року ми почали. Ми знайшли в Писанні, хто такий Ісус. Ми прийшли до розуміння того, якщо Він такий в нас, який Він описаний на сторінках Писання, то це якраз те, що ми шукали, це те, той, хто нам потрібен, це той, хто здатен змінювати не тільки наше життя, а життя людей, які є навколо нас, тому що люди потребують чудес від Бога, люди потребують вирішення своїх потреб, нагальних, насущних потреб, невиліковних хвороб, зцілення від невиліковних хвороб, вирішення питань, які неможливо вирішити якимось природнім шляхом, людським шляхом. Але Бог може, може і хоче це зробити. І коли ми наближаємося до Нього, коли ми починаємо пізнавати Ісуса Христа, і Він відкривається перед нами в всій своїй повноті, ми тоді маємо можливість черпати ці скарби благодаті Божої, доброти Божої, сили Божої в наше життя, цей хліб, який зійшов з неба, хліб на кожен день, і ділитися цим хлібом з тими, в кого його немає. Ми регулярно отримуємо свідчення від людей з різних частин світу, із України в тому числі, людей, які отримали зцілення, і переглядаючи наші відео, ми публікуємо свої відео в соцмережах. У нас є канал в Ютубі, ми транслюємось на супутниковому каналі Новий Християнський. Люди дивляться, люди отримують зцілення під час перегляду передачі, хтось телефонує до нас, ми молимося з кимось особисто, хтось приходить на наші служіння, ми регулярно проводимо служіння в себе вдома, в Тернополі, в нашій місцевій церкві. І інколи їздимо кудись, проводимо служіння в інших містах. І завжди, завжди, завжди ми бачимо, як Воскреслий Христос творить чудеса. Чому Він це робить? Тому що Він живий і Він любить людей. Він зацікавлений в тому, щоб ми з вами жили щасливим, повноцінним життям. Навіть під час війни Бог не змінюється. Навіть під тиском обставин Він не змінюється. Вчора, сьогодні і повіки той самий. І коли ми пізнаємо, коли ми вдивляємося на нього уважно, коли ми бачимо його, який він є, він починає діяти тоді в нашому житті. Розмовляв з однією жінкою, вона сама єврейка і читає Тору, вона виконує там ці всі приписи Мойсея, ну, принаймні якісь з них намагається. Але в неї сталася проблема зі здоров'ям, там була стресова ситуація.
І вона десь якимось чином потрапила на наше відео, зателефонувала, ми з нею розмовляли, я говорив їй про Христа, молився за неї. І вона сказала таку цікаву річ. Вона прийняла Ісуса Христа, ми молилися з нею про те, щоб вона прийняла Ісуса Христа. І вона сказала таку цікаву річ, вона сказала, так він, оцей от Ісус, він і є Месія, тому що за весь цей час, відколи з'явилася інформація про нього цих дві тисячі років тому, більше ніякі Месії не з'являлися, схожі хоча б чимось на нього. Всі, хто там заявляв, що він Христос, то це якісь були такі дрібні шахраї. А Ісус дійсно Христос, Він дійсно Месія. Христос – це грецьке слово, помазаник, Месія – це єврейське слово. Фактично воно звучить трошки по-іншому, але ми його вимовляємо як Месія. І оце розуміння, що Він є Христос, це, це не просто, знаєте, чергова фраза. У нас на Пасху тут зазвичай всі вітаються, Христос Воскрес. І це воно так звучить, в основному якось так формально. Але саме слово Христос, в ньому є дуже величезна глибина, безодня така, тому що це є той, хто, кого Бог прислав на землю, як Спасителя, як того, хто прийшов виконати волю Божу, як того, хто прийшов примирити людей з Богом, забрати нашу гріховну природу, понести на собі наші гріхи. Як про нього Іоанн Хреститель говорив, ось іде Агнець Божий, який світу гріх бере на себе. Він це зробив, він це поніс. І наскільки важливо це знати і розуміти, тому що люди по сьогоднішній день, навіть ті, які відвідують церкву і вважають себе християнами, вони ходять дуже часто в осудженні. Вони е, занурені в свої недоліки, в свої помилки, в свої якісь втрати, стресові ситуації, переживання, страхи. І вони забувають, що це все Ісус взяв на себе, що Він не закликає нас жити далі в рабстві цих тягарів, страхів, переживань, страху смерті. Він прийшов для того, щоб звільнити тих, кого страх смерті тримав в рабстві. Він прийшов для того, щоб ми з вами мали життя і життя з подостатком. Він прийшов, щоб знайти і спасти те, що загинуло. Це його місія, це його призначення. Відкрити очі сліпим, зцілити сокрушених серцем, бідним добру новину, змученим відкриті темниці. І проголосити час Божого благовоління, коли Бог благоволить, коли Він розположений до людей, до нас з вами, коли Він пропонує нам спасіння, а не покарання, життя, а не смерть. Це, це те, для чого Ісус приходив. І от Іоанн Хреститель, який побачив у ньому Месію, який побачив у ньому Агнця Божого, пройшов якийсь короткий час, кілька місяців, він засумнівався. На той час Іоанн вже був у в'язниці, і він посилає своїх учнів до Ісуса І ті його запитують, це Матвія одинадцята глава з третього вірша. Ти той, що має прийти, чи іншого маємо чекати? У мене таке враження, що церква, Ізраїль само собою, а церква також чекає, що ще якийсь Ісус має прийти. Він десь далеко, що він десь не чує, що він десь загубився, заблудився. І вони пробують до нього докричатися. А він вже прийшов. Якщо ви його прийняли, то він живе в вас. І ваше ім'я записано в книгу життя на небесах. І він дав вам, вам владу над бісами і над хворобами. Відкрийте очі свого серця. Подивіться на ті скарби премудрості откровення, які є в Ісусі Христі. Подивіться на те, що Він зробив для нас, на цю викупну жертву, на цю смерть на хресті, на ці рани, які були нанесені, на цю кров, яка була пролита за кожного з нас, на відкуплення наших гріхів. І Ісус говорить: ідіть і сповістіть Іоанна те, що ви чуєте і бачите. Сліпі прозрівають, криві ходять, прокажені очищуються, глухі чують, мертві воскресають. І бідним проповідується добра новина. І щасливий той, хто через мене не спотикнеться. Скільки людей спотикається через Ісуса Христа? І коли починаєш говорити про Нього десь якимось незнайомим людям, чи знайомим, чи родичам, дуже багатьох, знаєте, починають нерви брати. Ай, що ти нам тут розказуєш, нам не треба, це якась секта. Люди бояться до нього наблизитися. Люди бояться, тому що вони думають, що якщо вони почнуть до нього наближатися, він обов'язково буде їх карати, там, бити, я не знаю, що буде з ними робити. І, на жаль, навіть в церквах євангельських дуже багато християн щиро вірять в те, що Бог караючий на сьогоднішній день. Що якщо вони десь в чомусь помилилися, якщо в них якась проблема виникає в житті, якщо приходить якась хвороба, чи якийсь тиск, чи випробування, вони чомусь вважають, що це Бог до них послав, направив, допустив, б'є кого любить, вчить кого свого сина там чомусь палицею чи болячками. От чомусь вони такого Бога бачать. А якщо ви хочете побачити Бога справжнього, подивіться уважно на Ісуса Христа. І коли ви дивитеся на Нього на сторінках Писання, ви бачите Його відношення до своїх учнів і проєктуєте це відношення до себе. Тому що так, як відносився, так як Ісус відносився до них, так як Він відносився до тих людей, які були навколо, яким чином Він бачив їх. Там десь в Матвія чотирнадцять чотирнадцять написано: «І побачивши людей, які були стомлені і прибиті, як вівці, які не мають пастора. Ісус змилосердився над ними і зцілив всіх їхніх недужих». Це серце Ісуса Христа. Він є добрий пастир. Він прийшов, щоб покласти свою душу за овець. Він прийшов для того, щоб не судити, а спасати, не бити, а зціляти, не вбивати, а воскрешати. Він для цього прийшов. Він такий. І він одного разу запитує своїх учнів, це шістнадцята глава Матвія, з тринадцятого вірша.
Він запитує учнів, а за кого люди мають Сина чоловічого? От яким чином вони дивляться на мене? Кого вони бачать в мені? І ті відповіли, одні за Іоанна Хрестителя, інші за Іллю, ще інші за Єремію або за одного з пророків. Тобто по-різному, в когось, в кожного своя думка. І маса людей на земній кулі вже на сьогоднішній день вісім мільярдів, вони всі по-різному дивляться на Ісуса Христа. Хтось визнає його Спасителем, хтось говорить, що це якийсь самозванець, хтось говорить, що він ну, просто там хороший чоловік, хтось говорить, що він пророк, хтось говорить, що його взагалі не було. Всі по-різному. Я пам'ятаю, як я розмовляв колись з одним чоловіком, атеїстом, і то таким агресивним, він шипів там, скрипів. І він так, знаєте, дивився такими злими очима і казав, та тих Ісусів було багато. А, таке враження було, що я говорю з демоном якимось. І я йому кажу, та я говорю про Ісуса з Назарету, який воскрес з мертвих. І він замовк. От зразу так ніби його хтось так заткнув. Раз і замовк, все, більше не сперечався. Цей дух злий, який його мотивував, там, підбадьорював, замовк, тому що він зрозумів, про кого йде мова. І коли Ісус запитав, за кого мають люди, там були різні думки, і тоді Ісус звертається до них і каже, а ви, на вашу думку, хто я? Хто я, Ісус говорить. І озвався Симон Петро і говорить, ти Христос, Христос, Спаситель, Месія, той, хто зійшов з неба, Бога живого Син. Алілуя. І тоді у відповідь Ісус сказав до нього, щасливий ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров тобі це відкрили. Тобто не якась там фізика, хімія, а Дух Божий, Отець мій Небесний тобі це відкрив. Ісус говорить, ніхто не приходить до мене, якщо Отець мій не приведе його. Тобто неможливо прийти до Ісуса, якось обминаючи Бога, якимось іншим чином, не враховуючи Бога. А отут Бог десь там, а отут Ісус, і ми тут, ігноруючи Бога, значить, можемо тільки познайомитися з Ісусом, нам цього достатньо. Ні, ви не можете ігнорувати Ісуса і прийти до Бога, і ви не можете прийти до Ісуса, ігноруючи Бога Отця. Вони є одно. Вони, хто бачив мене, говорить Ісус, той бачив Отця. Якщо ви хочете знати характер і відношення до вас Бога Небесного Батька, подивіться на Ісуса Христа. І оця молитва, яку багато з вас щодня повторюють там зранку, а можливо хтось там по декілька десятків разів на день, Отче наш, сущий на небесах, задумайтеся, як починається Батько, ви говорите до Бога, ви говорите до Бога, чи ви просто в простір видаєте як мантри цю молитву, чи ви говорите до Нього як до свого батька? За кого ви його маєте? Хто він для вас є? В яких стосунках ви з ним знаходитеся? Ісус говорить, ті, хто прийняли мене, Тим дано право дітьми Божими стати. Дітьми, тобто спадкоємцями, рідними, своїми, домашніми в Бога. Ті, які не десь далеко, не якісь там далекі родичі, а близькі для Бога, рідні його діти, а він їхній батько. Добрий батько, багатий батько, щедрий батько, милуючий батько, не злий, не злопам'ятний, а милосердний. Той, який зацікавлений в вас, той, який прийшов для того, щоб вас підняти, для того, щоб ви реалізували себе на цій землі, для того, щоб ви відбулися на цій землі, щоб ви жили щасливо, не в депресії, не в страхах, не в панічних атаках, не працюючи на аптеку чи на лікарню, а насолоджуючись життям і приносячи плоди в Боже Царство. Яким чином ми пізнаємо Ісуса Христа? Він говорить: їжте тіло моє і пийте мою кров, живіть мною, споживайте мене. Відкриваєте Біблію, починаєте читати Новий Заповіт. Старий треба, але це як додатковий, а основний для нас на сьогоднішній день Новий Заповіт. І ви просто на цих сторінках Нового Заповіту дивитеся на Ісуса Христа. Читаєте, що Він говорить про себе. Читаєте, що говорять про Нього Його учні, апостоли. Читаєте, що Він говорить людям, що Він робить для людей, як Він до них відноситься, що Він говорить про наше майбутнє, про прощення гріхів, про зцілення хвороб. Оці всі речі берете до уваги і на цьому будуєте свою віру. Не на думці людей, не на аналізах, не на тому, що вважають лікарі. Тому що вони можуть вважати багато чого, але Бог створив цей світ. Він знає, як тут це все влаштовано. Він бачить те, чого не бачать люди. Він робить те, чого люди зробити не можуть. Розмовляв на днях з однією сестрою, вона вже давно виїхала за кордон, десь в Австралії живе, а під час війни до неї переїхали її батьки. І вона мені нагадала, я, звичайно, вже цього випадку не пам'ятаю так дуже туманно, тому що це було кілька років тому. Виявляється, що в її мами виявили пухлину, тому що були вже якісь такі симптоми важкі, пухлина в голові. І лікарі наполягали на тому, щоб зробити операцію. Це вже старші люди, їй вже на той момент було поза сімдесят. І вона вже навіть вставати не могла нормально ходити. Все, вона була в тяжкому стані, і ми з нею молилися по телефону. Пройшло п'ять років, мамі нічого не бракує. Вона ходить, працює, вона їздить, їздила на дачу, там все нормально, вона веде нормальний образ життя. Зараз десь робила обстеження, і пухлина є, вона не зникла, і там трошки збільшилась на два міліметри. Але ця жінка себе почуває цілком нормально, їй нічого не бракує. І я собі так думаю, тому що я знаю дуже багато таких випадків, коли люди в таких ситуаціях робили операцію на голові, Видаляли пухлину, їх вже на сьогоднішній день немає з нами. Вони вже перейшли в вічність. А ця жива, слава Богу, їй нічого не бракує, почуває себе прекрасно. І таких випадків ми знаємо багато. У нас також є одна знайома жінка, якій вже також за сімдесят. І дванадцять років чи тринадцять років тому ми також молилися за неї. У неї була пухлина в голові трьохсантиметрова, їй також пропонували терміново робити операцію. І вона не зробила цієї операції, вона по сьогоднішній день жива і їздить на дачу, працює, почуває себе прекрасно. А раніше вона могла просто посеред дороги впасти, тому що там щось відбувалося в голові з цією пухлиною. Вона перетискала там якісь органи чи нервові закінчення. Ісус прийшов для того, щоб дати нам перемогу над дияволом, над гріхом, над хворобами, над немочами, над страхами. Він прийшов для того, щоб служити нам. Він не прийшов, знаєте, як пан, так склавши руки на грудях, і щоб йому тут будували його царство. Ні, він прийшов для того, щоб нас перевести в своє царство, щоб відкрити для нас дорогу в стосунки з Богом, в Едемський сад. Марка, десята глава, сорок другого вірша. Перед цим учні сперечаються, хто з них кращий, хто з них більше достойний займати поважнішу посаду. Ісус говорить до них: ви знаєте, що ті, яких вважають князями, олігархи, політики, президенти, диктатори, от тих, яких вважають от такими, верховодять ними, керують ними, а їхні вельможі їх утискають, гнітять, експлуатують. Не так воно хай буде між вами. Це, це не є принципи царства. В царстві діють інші принципи. А хто між вас хоче стати великим, хай буде вам слугою. А хто хоче бути першим, хай буде рабом для всіх. Хто став рабом для всіх? Ісус став рабом для всіх. Бо і Син чоловічий прийшов не для того, щоб йому служили, лише щоб служити і віддати своє життя як викуп за багатьох. Він став першим, Альфа і Омега, перший і останній, початок і кінець. Читаю з книги Дії апостолів, четвертий розділ. Це якраз історія про те, як Петро з Іоанном зцілили каліку біля воріт храму. І це закінчилось для них так досить специфічно. Священники їх арештували, кинули до в'язниці разом з цим бувшим калікою і на ранок прийшли для того, щоб їх допитувати. І вони поставили їх посередині сьомого вірша і питали, якою силою або яким ім'ям ви це зробили, що цей каліка раптом зцілився. Він же сорок років там сидів під цим храмом, і ніхто його не зціляв, в тому числі ці священики. Вони абсолютно не переймалися його долею, їх не хвилювало те, що він каліка. Вони, вони переживали про свою репутацію. І тут раптом приходять якісь рибаки з Галілеї, які не вчилися в їхніх релігійних школах, і цього каліку ставлять на ноги. Їх це дуже сильно рознервувало, і в тому числі диявол був страшенно злий на це все.
І тоді Петро, наповнений Духом Святим, до них промовив: начальники народу і старші, коли вже нас допитують сьогодні про добре діло, зроблене недужому, і як він став здоровим, то нехай буде відомо всім і всьому народові ізраїльському, що іменем Ісуса Христа з Назарету, якого ви розіп'яли, але якого Бог воскресив з мертвих, ним цей стоїть здоровий перед вами. І він є той камінь, який ви, будівничі, знехтували, і який став головним на розі. І немає ні в кому іншому спасіння, бо немає імені іншого під небом, що було б дане людям, яким ми маємо спастися. Це коротка і дуже така змістовна проповідь апостола Петра про Ісуса Христа. Той, кого розіп'яли, той, хто був розіп'ятий за наші з вами гріхи, якого Бог воскресив з мертвих. І віра в Його ім'я поставила цього каліку на ноги. І немає ні в кому іншому спасіння, немає іншого імені під небом, яким би нам з вами можна було спасатися. І перед іменем Ісуса Христа написано, схилиться всяке коліно земних, небесних і підземних. І всякий язик визнає Ісуса своїм Господом. І всяка хвороба схилиться перед іменем Ісуса Христа. Немає значення, чи це пухлина, чи це вірус, чи це туберкульоз, чи це якесь каліцтво. Немає значення. Ісус вищий за все. Ісус переміг смерть. Ісус переміг диявола. Ісус взяв на себе всі гріхи і всі наші з вами хвороби. І Він зробив це для того, щоб ми цього всього не несли. Він зробив це для того, щоб ми вийшли на свободу. Він зробив це для того, щоб ми мали життя і життя з достатком. Читаю з Євангелія від Івана, третій розділ. Ви всі знаєте Івана три шістнадцять, золотий вірш, а я трошки раніше почну читати з чотирнадцятого по вісімнадцятий. Тож так як Мойсей змія підняв в пустині, так треба синові чоловічому бути піднесеним. Ісус говорить про себе, що Він буде так, як оцей змій, піднятий Мойсеєм. Що було, коли Мойсей підняв змія? Люди, які дивилися на змія, люди, яких кусила гадюка отруйна, отримували зцілення від смертельного укусу, дивлячись на мідного змія. Мідний змій їх не карав. Мідний змій не був для них прокляттям. Мідний змій був для них спасінням. Ісус говорить, отак, як піднятий був цей мідний змій, так я буду піднятий для того, щоб кожен, хто повірить в мене, жив життям вічним. Бо Бог так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто повірить в нього, не загинув, а жив життям вічним. Для того, щоб вам не загинути, а жити життям вічним, вам потрібно повірити в Ісуса Христа, якщо ви ще цього не зробили.
Бо не послав Бог у світ Сина, щоб світ засудити, лише щоб ним світ спасти. Ісус не прийшов, щоб судити. Ісус не прийшов, щоб карати. Ісус прийшов як Спаситель. Перший раз Він прийшов як Спаситель. Другий раз Він прийде як суддя. Він збере своїх, тих, хто в нього повірили, тих, хто його прийняли, і буде судити світ. Так, але це, але зараз ще не є час суду, зараз є час милості Божої. Хто вірує в нього, не буде засуджений, хто не вірує, той вже засуджений. Тобто це вже не залежить від рішення Бога, тому що люди дуже часто говорять, ну, як Бог вирішить. Ні, ви вирішуєте. Якщо ви ще не прийняли Ісуса Христа, якщо ви не повірили в Нього, то це є ваше рішення. Ви ще не прийняли, ви вирішили не вірити. Вам треба змінити своє рішення, якщо ви хочете спастися. Все, що вам потрібно, просто повірити і прийняти Його. Бо не, е, хто не вірує, той вже засуджений, бо не увірував в ім'я єдинородного Сина Божого. Хто не вірує, той засуджений. Хто вірує, той оправданий. Ми отримуємо прощення гріхів через віру в Ісуса Христа. Стосунки з Богом і гріховну природу, стосунки з Богом були втрачені через те, що люди, люди перестали довіряти Богові в Едемському саду. І їхня природа зіпсувалася, і їхня природа стала гріховною. І на сьогоднішній день кожна людина, яка народжується на планету Земля, вона народжується з цією гріховною природою і потребує звільнення від цієї гріховної природи. І це можливо тільки через прийняття Ісуса Христа. Я хочу вам запропонувати прийняти Ісуса Христа, якщо ви ще цього не зробили. Просто схиліть голову, закрийте очі і вголос скажіть: Ісус, я каюсь у всіх своїх гріхах. Я вірю, що Ти за мене помер. Ти Син Божий. Я приймаю Тебе. Ти мій Господь і Ти мій Спаситель. Увійди в моє серце і живи в мені. Дякую тобі, що ти почув мене. Тепер я буду з тобою завжди. Амінь. Друзі, а тепер я хочу помолитися з тими з вас, хто потребує зцілення чи звільнення. Кладіть руку на хворе місце, якщо місць багато, на голову або на серце, тихенько приймайте, повторювати не потрібно. Святий Господь, я дякую тобі за кожного, хто зараз приймає слова цієї молитви. Я дякую тобі, Господь, за твою зціляючу благодать, яка торкається цих людей. І в ім'я Ісуса Христа я беру владу над всякою хворобою і неміччю в цих людях. Я наказую, нехай припиняються запальні процеси, хай припиняються будь-які розлади, хай зникають будь-які паразити, інфекції, віруси. В ім'я Ісуса хай забираються геть ракові пухлини, поліпи, аденома простати, жировики, папіломи, вузли лімфатичні запалені хай зникають в ім'я Ісуса.
Жировики нехай зникають, нехай загоюються рани, хай загоюються опіки, в ім'я Ісуса хай відновлюється нервова система, хай зникає депресія, страх, паніка, хай відновлюється нервова система, хай нормально функціонує імунітет, органи внутрішні хай нормально працюють, тиск хай нормалізується, судини хай зціляються, хай зникає варикоз, геморой, в ім'я Ісуса. Хай відновлюються дітородні органи, нормалізується вага, обмін речовин, гормональні процеси, слух, зір нехай відновлюється, мир хай приходить, радість, наповнення Духом Божим. Таточко, я дякую тобі за твою безмежну благодать і милість, за твою зціляючу любов в ім'я Ісуса Христа. Якщо можливо, перевірте себе, почніть робити те, чого ви не могли. Якщо вам важко було рухатися, починайте рухатися, вставайте і ходіть. Перевіряйте свої суглоби, зір, слух перевіряйте. Якщо рука не піднімалась, піднімайте руку. Якщо були пухлини десь на тілі, попробуйте їх знайти. Заходьте на наш канал в Ютубі і в Фейсбук, дивіться наші проповіді, слухайте школу зцілення, наповнюйтеся Словом Божим і робіть ті речі, які робив Христос. Бог вас хай благословить і до наступної зустрічі.